У мене намальована Україна. Україна, біля якої літає голуб, символ миру.
Софія каже, зараз у кожного українця від малого до великого мрія одна на всіх.
Наша мрія, моя та, певно, всіх дітей України – це скорішої перемоги. Мирне, мирне небо над нашими головами не тільки на Хмельниччині, а й по всій Україні з заходу на схід та з півночі на південь.
п'ятого травня близько півтисячі українських дітей із чотирьох міст країни запустили у небо повітряні змії, на яких намальовані їхні мрії та сподівання.
Це намальовані серця, які як символізують нашу любов до нашої країни. І це квіточка, яка означає, що з кожним днем як наша любов ця зростає.
Сьогодні моя мрія, звісно, це щоб в Україні нарешті настав мир. Е, наші всі брати, батьки повернулися з війни, е, і українці нарешті відпочили від цього е, нашестя, яке зараз е, відбувається на сході України.
Такий захід у нашій державі і в Англії відбувається вперше. Головна мета – показати, що ми єдині і що з нами весь світ.
Вперше в Україні дві країни одночасно зараз піднімають в небо мрії у вигляді повітряного змія. Це неймовірна подія не лише для України, а й і для Ліверпуля, адже змії нам саме звідти прислали. Діти розмалювали їх, намалювали, написали на них свої мрії. І сьогодні змій, як втілення дитячої мрії, летить у небо. Вони тримають змія як свою мрію. І ми показуємо сьогодні, що їхня мрія, їхнє майбутнє у їхніх руках.
Україна в силу нападу Росії на нашу територію, в силу того, що тут є постійна небезпека, віддала право проведення Великій Британії, яка постійно підтримує нас, чи це є фінансова допомога, чи це гуманітарна, чи це військова допомога. І, власне, це такий символ єднання між містами в Британії і чотирма містами, які приймають участь у цій акції в Україні. Про те, що ми разом, не дивлячись на ці складнощі, ми разом дружимо один з одним, ми допомагаємо один одному і впевнено рухаємося до перемоги.
Участь у цьому івенті взяли діти із двох навчальних закладів обласного центру. А загалом до цього проекту приєдналися школярі із Києва, Львова, Полтави та Хмельницького.
Це така, знаєте, радість для наших учнів, для нас, про те, що ми можемо в умовах воєнного стану пригадати про те, що життя продовжується, що ми повинні вірити і очікувати найшвидшої перемоги. І дякуємо Збройним силам України за те, що є така можливість сьогодні в умовах воєнного стану провести цей такий масштабний захід в підтримку Євробачення.